Всім привіт на нашому подкасті про освіту за кордоном. Я Неля.
Я Юля. Сьогодні ми поговоримо про університет прикладних наук в Гаазі. Тож починаємо.
Про місто знають всі. Всі знають, що хоча офіційно столиця Нідерландів – це Амстердам, фактично іншою столицею є Гаага, бо саме там сконцентровані всі суди, <laughs> да, всі такі державні структури, навіть сам король Нідерландів там проживає. І про це знають всі, але не всі, виявляється, знають про те, що там є море. Да? <laughs>
Так, я була здивована, коли ми приїхали в Гаагу, коли взагалі вивчали, куди ми будемо їхати, що прямо саме в місті є пляж, море. Ми завжди чуємо про Гаазький суд, особливо зараз у наших реаліях, але море це стало прям великим плюсом і відкриттям.
Відкриття, так?
І також в спілкуванні зі студентами всі студенти одноголосно кажуть, що Гаага дуже комфортна для студентського життя. І оце, напевно, таке поєднання сучасного міста, не такого великого, як Амстердам, а моря, пляжу, де можна просто проїхатися 20 хвилин на трамваї і ти вже біля моря, і такого центру міжнародних відносин, політики. Дуже незвичне поєднання, але дуже круте для студентів і для їх розвитку.
До речі, мені здається, це якраз випадок, коли зазвичай студенти обирають університет і неважливе місто, а тут в цьому випадку дуже часто хочуть саме Гаагу, і в Гаазі, і тоді вже обирають університет прикладних наук Гаазький.
Цей університет є досить великим, і нам повезло побачити його зсередини дуже детально, багато чого нам розказали, і також зустрітися з представниками, академічними директорами, які займаються програмою Foundation, яка націлена якраз для адаптації міжнародних студентів з подальшим переходом на трьохрічні програми. Скажи, які програми загалом от в тебе найчастіше студенти обирають в Гаазі?
Найчастіше все-таки це International Business. Там, до речі, в цьому університеті представлена як чотирьохрічна програма, так і трьохрічна. Але якраз от тим, кому не вистачає трішки цієї академічної підготовки, тому що вимоги на чотирьохрічну складнуваті, я б сказала, там все одно такий трішки відбір відбувається. Тому часто якраз обирають програму Foundation, де можна ще вивчити англійську, трішки адаптуватися і перейти на International Business. Також часто вибирають по комунікаціях, там хороша програма Media and Communication, Фінанси, і навіть в мене їхав студент на спортменеджмент. Я запам'ятала, це такий один з таких випадків, коли прям чітко хотіли в спортменеджмент піти. Але загалом в мене є студенти, які вступають і без програми Foundation. Це тоді в таких випадках, коли хочуть вивчати право, частіше це на International Law йдуть або European Studies. Але взагалі оце програма Foundation, якби, скажімо, одна з таких популярних, незважаючи на те, що вуз є прикладним. Дуже часто студенти обирають саме так, бо там є дуже сильна підтримка студента в перший рік. От саме оця адаптація, вона проходить трішки легше, в тебе є цілий рік, коли ти маєш до кого звернутися, коли ти можеш покращити свою англійську мову, покращити свої навички в презентації, в розробці проєктів. От якраз в цьому всьому дуже допомагає студентам.
Я пам'ятаю, спілкувалася з представницею університету, яка раніше була студенткою. І це от якраз той момент, який завжди хочеться ще раз наголосити для слухачів, для батьків, про те, що Foundation він необхідний, тому що от саме вона також розказувала, як вона приїхала на перший рік навчання. У тебе в школі свій розклад, там, не знаю, уроки, після уроків якісь кружки, потім додому. А тут ти приїжджаєш в університет, там тобі 18 років, і тут в тебе нема розкладу кожен день, бо це
Багато вільного часу.
університети прикладних наук, і в тебе багато вільного часу, і в тебе там заняття 2-3 рази на тиждень, і весь вільний час, і студенти губляться. Губляться, що їм робити з цим вільним часом. Вони не розуміють і не вміють їм ще управляти, можна так сказати, не розуміють, що треба навчатися. І найчастіше після першої сесії в них приходить розуміння, що так той вільний час був для того, щоб я сидів і навчався.
Так.
І от якраз такі програми адаптивні, як Foundation, вони допомагають студентам. Вона така ж сама, але вона допомагає студенту зрозуміти. І там є люди, які направляють студентів зрозуміти, що треба навчатися, як навчатися, як правильно писати роботи, як правильно складати проєктні плани, як правильно презентувати це все. Таких навичок у більшості студентів зі школи немає. І все одно, так як це зовсім інша система освіти, студенту треба до того адаптуватися.
Мені сподобалось, до речі, що ця програма підготовки, вона відбувається прямо в університеті, і вони, по-перше, проходять всі заняття в цих лекційних залах, де загально студенти всі навчаються, вони мають доступ до всіх цих лабораторій, то вони не відділені десь там, да, підготовка якась, вони вже в цьому кампусі головному навчаються.
Вразив дуже сильно кампус зсередини. Ми коли туди підійшли ззовні, він дуже великий, але він такий сіруватий. Ну, реально. Недалеко вокзал, тому так багато людей проходить і поміж кампусу проходить. Дуже багато міжнародних студентів.
От, але всередині ти заходиш і ти реально потрапляєш в якийсь такий сучасний, класний світ студентський. Дуже багато стафу, який запрошує студентів. Туди можуть зайти студенти, абітурієнти, які ще шукають, щось хочуть подивитися. Мене вразило, наскільки багато є приміщень, де студенти можуть проводити свій вільний час або навчатися також. Деякі аудиторії, де закриваються двері, де студент може в тиші повністю закритися і собі працювати. Десь загальні, да, приміщення, де вони можуть робити свої проекти і спілкуватися. Десь просто, ну, ми проходили там, де столова, де такі, ну, не знаю, дуже класна атмосфера всередині університету.
Ну, взагалі, якщо ти пам'ятаєш, ми були зайшли в основну будівлю, в принципі, декілька кампусів поруч, але вони всі поєднані такими як коридорами скляними між собою всі ці будівлі. Ми як пішли, просто пішли, то лабіринт, він дуже великий кампус, і там дуже багато всього. Там переходиш, да, в одну зону, там йде повністю, де оці лабораторії. І оцей головний кампус, де ти заходиш, я теж його запам'ятала, чогось найбільше, він дуже високий такий був, там якісь як то дерево, таке зелені дуже багато. Цих сходинок просто дуже велика кількість студентів, які просто по цих сходинках вони розбігаються по всіх цих коридорах. Мені теж дуже сподобався кампус. Я прям, ну, і очікувала, але теж не думала, що таких масштабів він всередині такий великий. Зовні воно так не передає, що кампус настільки.
Дуже круто, що вони також показують роботи студентів, особливо з тих таких спеціальностей, де є що показати.
Да, де можна пощупати, да, потрогати.
Да, ми зайшли в аудиторію, де 3D-принтери стоять, і дуже класно, що вони використовують 3D-принтери різних поколінь, щоб студент навчився і побачив, як працює там перший 3D-принтер, що зараз, як змінюються технології. І всі роботи студентів виставлені в аудиторії, тобто можна побачити, що вони надрукували.
І в коридорах прямо теж такі, да, як шкафчики були, ми проходили дуже часто і були роботи студентів.
По industrial engineering вони роблять на другому курсі, здається, да?
На другому курсі.
На другому свою іграшку, мають придумати концепт, мають виготовити, мають прорахувати, скільки вона має коштувати, і мають підготувати план, як її продати компанії.
Угу.
І потім, по факту, вони це можуть використовувати в реальному житті. Да? Тобто цей прототип, і це дуже класно, да? Що студент, знову ж таки, навчаючись ще там на другому курсі, скажімо, ну, 19 років людині, вже може похвастатися, що він розробив свій прототип іграшки і там мати все для того, щоб з цим далі йти на ринок праці.
До речі, я дуже запам'ятала, що цей університет, він ж також нижче моря. І там, пам'ятаєш, була як скульптура, яка вказує точку, де тільки починається, <laughs> да? По суті, що наскільки нижче вони, як ця скульптура висота, наскільки вони нижче рівня моря.
А там, здається, метра 4, напевно.
Це в центральній залі, бо воно так спочатку не вписувалося, я так, ну, мовчала, але не запитувала окремо, але так ходила, дивилася, це знімала собі, та думаю, що це воно таке стоїть посеред цього. Потім там розповіли, що виходить, наскільки університет нижче моря знаходиться.
Університет великий, але всі один одного знають. От якось таке було відчуття, що...
Ну, ми поки з тобою були в університеті, от наступний день ми мого студента зустріли, який просто проходив на пари.
Так, і знову ж таки, по таким спеціальностям, як там міжнародний бізнес або європейський European Law, European Studies, це, мені здається, ідеальне місце для навчання.
Ну, Гаага, мені здається, да, мабуть, хороше місце для вивчення права.
Да, і ще цікава річ, чому я раджу дивитися на програму Foundation, це те, що студента підтримують, дивляться за його прогресом. І от якраз цей момент адаптації проходить легше, тому що якщо студент не встигає, до нього завжди підійдуть, з ним поговорять. Нам розказували, як з війною також дуже активно працювали психологи. І у кожного студента була можливість поспілкуватися, пояснити. Сам університет йшов на зустріч, тобто не те, що студент мав тільки сам прийти, але й університет приходив, питав, дивився. І це якраз відбувається тільки на програмі Foundation, тому що далі студент вже є самостійним сам за себе.
Сам за себе.
І це основне і основний великий плюс для тих студентів, яким треба цей час просто зрозуміти, як вчитися, як навчатися в іншій країні.
Тож, якщо ви хочете і плануєте навчатися в університеті Гаазі вже цього року або наступного року, то звертайтеся до нас, пишіть нам в соцмережах, залишайте заявку на нашому сайті для консультацій.
А також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. До зустрічі!